Позбавив пенсіонерку життя, щоб приховати злочин. Тіло вивіз до водойми. Трагедія стала ще у лютому. Тоді мешканці села Новий МосИр звернулись до поліції. Зникла 79-літня односельчанка. Родичі не знали, куди вона пішла. Поліцейські шукали стареньку. Тіло пенсіонерки виявили лише у квітні біля водойми.
Оскільки на ньому були видимі тілесні ушкодження, а також до ніг прив'язані цеглини, це, звичайно, спонукало до думки про те, що жінку позбавили життя. Співробітники поліції опрацювали значний масив інформації, опитали місцевих мешканців, ретельно оглянули місце події, також місце проживання пенсіонерки та встановили, що до злочину причетний її односелець, 38-річний чоловік. Фігурант уже раніше мав проблеми із законом. Того дня, 20 лютого 2024 року, він завдав жінці тілесних ушкоджень, відібрав деякі особисті речі і, щоб приховати сліди злочину, виніс її тіло та залишив поблизу водойми. Зараз він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже оголошена підозра одразу за чотирма статтями Кримінального кодексу.